Рішення пропонується звільнити на квітень-грудень дві тисячі тринадцятого року від сплати земельного податку два підприємства. А саме, перше – це з метою фінансової підтримки новостворене комунальне підприємство «Медичний стоматологічний центр». І друге – це підприємство облспоживспілки «Госпрозрахункове об'єднання ринків міста Вінниці». На сьогодні госпрозрахункове об'єднання ринків надає безкоштовні місця на ринках для торгівлі виробникам, які продають продукцію з власних присадибних ділянок. Рішення міської ради від тридцятого листопада дві тисячі дванадцятого року за номером тисяча одинадцять зазначене підприємство було звільнено від сплати земельного податку на січень-березень дві тисячі тринадцятого року. Також даним рішенням доручено Департаменту самоврядного контролю протягом січня-березня здійснити моніторинг надання безкоштовних торгових місць торгуючим продукцією з власних присадибних ділянок на ринках «Урожай» та Центральному ринку. За результатами моніторингу встановлено, що на ринку «Урожай» функціонує вісімдесят шість безкоштовних місць, на центральному ринку сто тридцять шість. В результаті втрати даного підприємства навіть при п'ятдесятивідсотковій зайнятості місць складають триста сорок шість тисяч гривень в рік. Сума пільги по земельному податку складає сто вісімнадцять тисяч гривень в рік, тобто втри-, є втричі меншою за суму втрат підприємства. Тому даним проектом рішення пропонується надати підприємству облспоживспілки «Госпрозрахункове об'єднання ринків» пільгу по сплаті земельного податку на квітень-грудень поточного року. Зазначеним проектом рішення пропонується відмовити у звільненні від сплати земельного податку державному підприємству «Виробничо-технічний вузол зв'язку». Проект рішення обговорено на засіданнях всіх депутатських комісій, зауважень і пропозицій не надходило. Прошу підтримати проект даного рішення.
Немає заперечень, колеги?
Є заперечення. Кто-нибудь видел эти бесплатные места?
Є заперечення. Віктор Брониславович. Будь ласка.
Я попрошу вас выйти на рынки и посмотреть. Они есть в специальных, в специальных павильонах.
Юрій.
Я вам могу, пред-, я вам могу предоставить.
Да, да. У нас новий депутат. Вітаю. Віктор Брониславович, без питань. Я що хотів попросити в розвиток цієї позиції, значить, нам потрібно забезпечити те, що була перевірка, і вони в наявності, в мене немає сумніву. А от щодо постійності цих місць в наявності, от тут є питання.
Вот на перевірку, наверное, там рынок.
Тому я попросив би, Віктор Брониславович, вас як департамент, включити це в план з вашої системної роботи. Час від часу робити ці перевірки і щоб ми регулювали це питання. Ми ці місця створювали для безкоштовного продажу власної продукції тим людям, хто її вирощує на своїх присадибних ділянках. Це принципове питання. Тому в тому числі і журналістів я теж прошу контролювати це питання.
Долучитись до цього.
Да, будь ласка. Спасибі. Немає заперечень? Немає. Прошу ставити.